Суддів, прокурорів, СБУшників, домовленостям, тим домовленостям, які ведуть Україну у хрещення революцією.
Попри холод та вітер, на зустріч з представниками блоку Петра Порошенка Віталієм Кличком та Сергієм Капліним прийшли не лише мешканці Левади, а й люди з усього міста. Полтавська громада добре знайома з цими політиками, розповідають місцеві. Зокрема, постійно чують і підтримують ініціативи Сергія Капліна у Верховній Раді.
Виступає проти корупціонерів, проти хоч кое-що старається зробити для народу.
Прийшли почути, подивитися на них, прийшли подивитися на е, Кличка.
Молодий чоловік працює і хай працює.
Для того, щоб все у нас було, як кажуть, чинно і благородно.
Успіхів йому.
Тому, будь ласка, з розумінням поставтеся до, е, до цього.
На благо любимої Полтави, на благо любимої батьківщини.
Будь ласка, ще я буду до тих пір казати, поки тут навіть мені кажеться, здається, що було варварством, якби якісь дорослі дядьки почали кидати незрозумілі речі на цю сцену, адже в першому ряду стоять діти, які
Я за нього голосував, я за нього був в дванадцятому году і перший поздравив його, з, з, этим, що він пройшов. Начало п'ятого утра поздравив, я був. Я був наблюдателем в цій школі.
Я слежу по Верховній Раді, дово- довольно діючий депутат, а, виступає часто, законопроекти свої є.
асоціації з Європейським Союзом, але їх ті умови не були підписані, вони були попросту, скажімо, закриті на них, на них очі і закриті очі.
Я голосуватиму за, виключно за Капліна Сережу.
Сам Сергій Каплін говорить, для стабілізації ситуації в країні новий парламент повинен провести ряд реформ.
Я не маю навіть найменшого сумніву у тому, що усі реформи в нашій країні почнуться саме з Полтави. І Полтава після того, як стала духовною столицею країни, стане столицею реформ. В Полтаві вони відбуватимуться швидше.
Сьогодні зовнішній ворог України – російська агресія, а внутрішній – корупція. Відтак, задля перемоги, свободи та миру, переконаний Віталій Кличко, необхідно об'єднатися.
Зробити Україну по-справжньому європейською країною, коли кожен українець зможе жити по європейським стандартам життя. Це ключове наше завдання. І цей меседж, <clears throat> цю інформацію я намагаюсь донести до кожної людини на зустрічах.
У нас є сьогодні неймовірний шанс самостійно сформувати більшість без участі проєктів окремих олігархів. А це означає, що у нас буде кришталево чистий уряд. А це означає, що у нас буде кришталево чиста більшість.
Щоб двадцять шостого жовтня зробити правильний вибір, закликають політики, необхідно уважно проаналізувати відомості про кандидатів та списки партій. А найголовніше – прийти на вибори двадцять шостого жовтня та обрати майбутнє для своєї країни.